Його дії настільки непередбачувані, що ніхто не може сказати, що буде надалі, чи відмінить він їх, чи ні, чи буде голова Центробанку тим же самим Джон Пауелл, чи ні. І це настільки впливає на настрої інвесторів, на настрої європейців, канадців, мексиканців, всього світу, що вони собі кажуть, може ми підемо з того долару, заберемо свої гроші і будемо вкладатись в свою економіку, наприклад, в Європу. Тож європейці стали, що вони почали робити, вони на цій непередбачуваній ситуації почали виводити свої гроші. Європейці дуже багато вкладались в Штати, бо це найбільший фінансовий ринок і найпотужніша країна. Зараз ситуація змінилася, вони кажуть, що наші заводи теж непогані. А що буде з доларом? А що буде з політикою Трампа? Як він відноситься до Європи? Як він відноситься до всіх інших? Краще наші гроші пусть побудуть у нас. А ще є золото, бо воно безпечніше. А ще є швейцарський франк, бо це світова така скарбничка, а сейф світовий, є японська єна традиційна. А ось долар, давайте ми трохи подалі будемо від нього.